А мы продолжаем наш прекрасный, добрый, светлый вечер. Подарок-сюрприз, который сделали друзья Нины Антоновны, Василий Филиппович Третецкий и выездная студия «Мобильное телевидение», руководитель Владимир Иванович Лященко. Фильм «Шляхами юности». Внимание на экран.
Що роки не ідуть, а летять. Що потрібно наповнювати та зберігати сімейний архів. Що сьогоднішній день уже не повернути, а вчорашній день – це історія. Мені, як оператору, як документалісту, ці слова дуже подобаються. Я вдячний долі, що залишу в хрониці пам'яті ту мить, де гартувалася з юних років ніжність, любов, доброта, лідерство нашої поетеси Ніни.